Пряме врегулювання страхових випадків стало обов'язковим для всіх членів М Т С Б У з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому бюро також долучилося до цієї системи. Пряме врегулювання страхових випадків – це така система відшкодування збитків, спричинених внаслідок Д Т П, в рамках якої потерпілий може отримати страхову виплату за шкоду, заподіяну транспортному засобу, від свого страховика, якого він обрав і з яким він уклав договір автоцивілки, а не від страхової компанії винуватця, як це відбувалося за звичною процедурою врегулювання до дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні переваги використання прямого врегулювання для водія. Перше. Страхову виплату проводить його страховик. Друге. Скорочується процес проведення такої виплати. Третє. За прямого врегулювання не потрібно звертатись до невідомої страхової компанії. Відшкодування у свого страховика навіть при Д Т П з вини не застраховано. Проте пряме врегулювання може функціонувати тільки за виконання певних умов. Це має бути Д Т П за участю двох наземних транспортних засобів та за відсутності травмованих осіб. Обидва водії мають чинні договори автоцивілки, а у потерпілого срок дії договору розпочався у дві тисячі двадцять п'ятому році. Або учасники Д Т П мають діючі договори зі страховиками, що є учасниками добровільної угоди про пряме врегулювання збитків, що укладені до дві тисячі двадцять п'ятого року. Пряме врегулювання значно спрощує процес отримання страхової виплати та мотивує страхові компанії покращувати сервіс, адже вони працюють безпосередньо зі своїми клієнтами. Це сприяє більш ефективній взаємодії під час врегулювання страхових випадків і підвищує довіру до механізму обов'язкового страхування.